Реально вдячний, що мені пощастило до вас попасти. Я випускник Oktena, який працевлаштувався.
Пошук роботи. Наскільки це було болісно, довго?
О. Роботу знайти зараз дуже реально. Я от одне резюме кинув, мене сразу взяли. Типу, ваш підхід, він настільки для кожного підходящий, що ну, ви реально даєте людям шанс, типу, реально отримати професію нормально.
Ти ще й на інкубаторі.
Ну, ви реально дуже круто робите велику реальну справу. І я крайне вдячний, що такі люди, як ви, є.
Я почав записувати, <clears throat> тому <laughs> наша з тобою зустріч буде така максимально спонтанна.
Супер.
<clears throat>
Експром.
Толь, представся в двох словах, а потім далі я вже почну тебе мучити.
Так, мене. Угу. Так, що? Мене звати Анатолій, мені 24 роки. І я випускник Oktena, який працевлаштувався. <laughs> І
І давай, напевно, як ти до Oktena взагалі потрапив?
ой, чесно кажучи, мені вас порадив дуже-дуже хороший мій найкращий друг. Його звати Юрій. А йому хто вас порадив, просто його мама знала вас, я не знаю. <laughs> Типу, та, ну, типу, вона просто чула, що ви реально круті спеціалісти, і, типу, і я вже через нього вас дізнав. Типу, ну, це таке сарафанне радіо.
Ну, коротше, стандартний протокол, по якому до нас в основному приходять люди, <laughs> це якраз таки сарафанне радіо.
Мгм.
Зашибісь. Як тобі, давай так, навіть по-іншому трошечки. Ти з програмуванням до цього моменту, як до нас потрапив, щось знайомився?
А, та, ознайомився. Я писав, ну, тобто я не був повний новачок, я писав на плюсах. Писав на плюсах, навіть були програми на замовлення, які я писав, такі чисто 2D ігрушки. Ну, типу, це не було щось дуже серйозне, але, типу, ну, віконні якісь програми на плюсах до того, як я познайомився з Oktena, я писав, так.
Круто. Я впевнений, що якби це зіграло, <laughs> як не крути, свій плюс вагомий, як не крути.
Ну, це дуже, дуже, дуже.
Ну і з урахуванням того, що ти вже якби плюси знав, який із модулів, який в тебе був, для тебе виявився найскладнішим?
Мгм. Хороше питання. Напевно, найскладніше — це база даних, але база даних не там тих три уроки кожного, що ODM, що Mongo, що SQL, а скорше бази даних, як вже коли ти їх підключаєш до. Типу, коли ти вже на бекенді, на ноді щось пишеш, і як ти з базами даних вже граєшся, це, напевно, був найскладніший модуль.
Коротше, іншими словами, оцю от архітектуру безпосередньо самого додатку. Тобто для тебе важливішим було не скільки сама мова якась програмування або якийсь модуль, а як архітектурний підхід в побудові самого додатку.
Та. Угу.
Як впорався з цим моментом? Що допомогло, як то кажуть, вирішити ці труднощі?
О, даю лайфхак, <laughs> який я зрозумів в Oktena. Береш отак от, заходиш на будь-який сайт, де пишеш діаграми, І малюєш собі просто крок по кроку з моменту, який ти ще розумієш, до моменту, коли ти вже не розумієш, покроково, покроково, покроково собі все пишеш. І в мене таких діаграм тьма просто, серйозно. І якимось з них я навіть ділився, типу, в чатах. Тому що я дивлюся, воно таке круте вийшло, я такий думаю, ну це треба запостити.
<laughs> Не може світ не знати про таку красу.
Та.
Ну, це правильно, насправді, дуже гарний підхід, молодець. А звідки такий підхід взяв?
Чесно, я навчався, типу, в мене є досвід, що я вчився за кордоном трошки, і там це поширена практика, коли, типу, от, ну, типу, плюси, і коли ти пишеш на плюсах, там теж є бази даних свої. Типу, і, ну, там Azure Data Studio ми використовували таку програмку, і, типу, і там перед тим, як ти створюєш таблицю, ти мусиш написати її діаграму. І, типу, тут прикол, от, один в один той самий підхід. Ти просто береш з моменту, як коли ти ще розумієш, до моменту вже не розумієш, типу, розстрочуєш, і, ну, і тоді вже воно щось дає.
Прям треба нам з тобою буде зідзвонитись окремо, щоб домовитись, щоб ти студентам новим додаткову лекцію проводив, як їм ось ці от діаграми малювати. Це було б насправді для них дуже зручно, тому що твій підхід насправді це перший підхід, який я бачу наших студентів, які так роблять. Ну, принаймні, перший, про який я знаю, назвемо це так. І якщо він допомагає іншим, то це треба імплементувати насправді, якщо вже не ти.
Ой, було би дуже круто, звісно, тому що, типу, ну, це дуже вещь. Ну, типу, конкретно в моєму випадку це сильно помогло, чого? Тому що, типу, я бачу, я розумію. Типу, ти так собі в голові, ти там уявно воно десь в тебе крутиться, але от коли в тебе, от навіть коли ти фінальний проект писав, авторію, типу, клон, то, типу, я завжди звертався до своїх, типу, цих А4 форматів, і я розумів, що, типу, от зараз я пишу, розкидаю собі модулі, ті модулі я там на сервіси, ті сервіси на репозиторії, типу, якщо там прям складні. І, ну, той самий підхід, що в плюсах, типу, ти розписуєш діаграму, і ти вже орієнтуєшся, що ти цей. Ти вже орієнтуєшся, свою roadmap ти пишеш, типу, ну, це ти казав Баффет, типу, що
Я розумію, про що ти кажеш. Ти просто застосовуєш той самий принцип, який ти застосовував раніше, просто трошечки в іншому напрямку, якби шаблонізуєш це все.
Та-та-та.
Це якраз таки те, що треба. Ну і давай тоді перейдемо до моменту пошук роботи.
Та-та-та.
Наскільки це було болісно, довго і так далі.
О. Чесно мушу сказати, що роботу знайти зараз дуже реально. І я от був сильно настрашений, дивлячись ті інтерв'ю, коли люди казали щось, типу, що там 500 заявок розкидають. Такі, типу, хтось там 100 заявок, хтось там 160 відказів. Типу, ні, я не вірив, типу, в таке на своєму практиці, на моєму досвіді. Що робиш? Все залежить від твоєї підготовки. Кожна компанія потребує резюме під себе.
Амінь.
Так, кожна компанія потребує резюме під себе, бо вони бачать ті шаблони, і, типу, очевидно, що тебе ігнорять. Допустимо, моя перша, саме перша, це інсайдерси, типу, конкретно по веб-девелопменту. Я от одне резюме кинув, мене сразу взяли, типу. Тому що, ну, ти підійшов до того резюме максимально, ну, типу, ключовими словами, ти щось підібрав, ти написав cover letter якийсь. Типу, даже, ну, типу, по секрету скажу, ти білим шрифтом пишеш, типу, для аїшок. <laughs> Типу, такі, прям, ти такий, типу, та, це, ну, 100% таке штуку треба робити, типу.
Я поняв, що ти маєш на увазі, та. Круто, молодець. Ну, я впевнений, що скоро повинні будуть таку штуку пофіксити. Раніше, в часи, ну, скажімо так, 15-річної давнини, коли робили сайти, для того, щоб вони краще ранжувались, внизу робили ось такий от футер, умовно кажучи, сірого там або якогось кольору, і на ньому <laughs> писали купу SEO-шного тексту таким самим кольором. Молодець, мені подобається твій підхід.
Ну, типу, це не я придумав, це в неті, типу, просто ти чекаєш, то все, але, ну, типу, воно так є, і воно працює, ну, реально.
До речі, як АІшка наразі в роботі, доводиться тобі користуватись, наскільки сильно допомагає?
Дуже допомагає. <laughs> Дуже допомагає, але, типу, ну, а в чому фішка? Фішка в тому, що ти мусиш дуже добре знати базу, ну, типу, звідки, як.
Для того, перепрошую, можна я тебе переб'ю? Для того, щоб <laughs> подивитися, що воно тобі написало, і знати, що це не повне говніще.
Та, ти мусиш дуже добре знати базу, ну, тому що, типу, ти так вітаєш, ти, ну, бо дуже коли ти знаєш базу, ти знаєш, як тобі грамотно промпт написати, як, типу, що ти від нього хочеш, ти йому спокійно пишеш: дивися, ти мені дав не такий результат, як я хочу, напиши мені адекватніше. Типу, з тим, з тим, з тим. І що дуже круто, що зараз на роботах, типу, купляють аїшки, типу, прям платні підписки нам. І, типу, це прям, ну, вони ще шарять.
З чим доводиться зараз на роботі працювати?
О, конкретно мене взяли, конкретно, ну, типу, зараз просто сесія, тому я, типу, взяв там трохи ну, я прийшов на роботу і сказав, типу, я беру віддих, ну, відносний, бо сесія, типу, ну, конкретно мій. Але, типу, це в мене це бекенд. У мене це бекенд, і я зараз дуже активно ще вчу Next, щоб стати фулстаком. Бо, типу, <clears throat> ну, мені круто чого, бо тому що мені там на бекенд задачі якісь прилітають, я в вільний час заглядаю кожному в комп з боку, в кожному офісі. <laughs> Я дивлюсь, що ти робиш, питаюся у нього, то все, що таке, такі, бачу, там useState пише, я такий, що це таке, куди це, що таке SSR, типу, я можу запитатись, ну, вже в людей, які, ну, там працюють, тому це круто. Типу, тому якщо хочеш стати фулстаком, прям мій род, це такий, типу, перший стань або бекендом, або фронтендом, зайди в офіс <laughs> і вже в іншого, типу, або фронтендом, або бекендом, типу, грузи його питаннями.
Молодець. Ну, я бачу, ти зовсім якби не полишаєш моменти самонавчання, і це насправді дуже великий такий, ну, гарний показник, як то кажуть, стосовно людини і стосовно її дисципліни і мотивації. Молодець.
Це якраз фішка в тому, що ти, ну, знаходиш справу, якою хочеш займатися. Типу, і коли справа, якою ти хочеш займатися, то ти навіть вільний час, типу, дивишся відоси.
Круто.
Ну, типу, умовно, в мене зараз десь посіяв телефон. <laughs> Коротше, от, ну, або. Типу, у мене зараз тут, типу, співбесіда, типу, я слухаю співбесіду по ноді. Типу, як чувак проходить, як він там відповідає питання. І, ну, це вещь. Так, отаке.
Є такий вислів, який звучить, я не зможу його прям точь-в-точь процитувати, але концепція така, що якщо ти знайдеш роботу, яка відповідає, умовно кажучи, ну, вона буде твоєю улюбленою, да, або справу, яка є твоєю улюбленою, то ти не будеш працювати жодного дня в житті.
А, та, ні дня, ні дня.
Та. Тобто, іншими словами, якщо ти знайшов те, що тобі насправді до вподоби, то робота – це не робота, а це кайф. Ну,
Ну, будемо чесні, це не трохи, ну, типу, хотілося
вигорання ще тільки потрошечки починає підпікати, та?
хотілося б. То воно таке. Але та, абсолютно погоджуюсь, це правда. Та, ну, програмування, воно, типу, от конкретно веб, ще й програмування, воно дуже цікаве тим, що, ну, ти мусиш дуже багато речей продумати, особливо на бекенді, що прям сам кайф. Ти мусиш дуже багато речей продумати, ти розумієш, що в тебе там тут купа даних, тут купа даних, ти все можеш склеїти якось по-людськи. І якимось хорошим рішенням ти не можеш просто склеїти, щоб воно працювало, ти мусиш склеїти якимось хорошим рішенням. Бо тому що кожен твій косяк, кожен твій невдалий, типу, алгоритм, він несе втрати клієнта по грошах. І, типу, за то тобі і платять, по факту. І, ну, розуміючи то, ти вже розумієш, яку ти відповідальність на себе несеш. І, ну, типу, ти відчуваєш ту відповідальність, і, ну, тобі круто знаєш з нею щось робити, типу, так, задачу, типу, свою якусь.
Це дуже круто. Скільки в тебе вже досвіду роботи?
Ой, <laughs> ну, типу, якщо вже, типу, так, ну, якщо плюси рахувати, то вже близько 3, виходить.
А якщо ми говоримо про
Веб — це рік з чимось.
рік з чимось, ну я можу сказати, що за рік з чимось, ну, в тебе дуже гарний підхід, та і, в принципі, якби плюси дали тобі свої, як не крути. В тебе, ну, прям ти розумієш, навіщо, як то кажуть, від тебе хочуть, від тебе просять щось зробити, якусь таску виконати.
<laughs>
То ти вже розумієш, що таке solution, а не просто робота.
Угу.
Це база. І, типу,
Ну, всьому, як то кажуть, свій час. Так, добре, Толь, дивись, в мене для тебе більше запитань немає, більше я тебе, як то кажуть, і мучити не хочу.
що? Ага.
Якщо хочеш там комусь привіт передати, щось комусь побажати, студентам там щось порадити, то можеш це зробити. Якщо не хочеш, скажи, <laughs> залишись при собі, всім дякую, до побачення.
Тут є момент, як я не готувався, але я вам точно не знаю, ви то можете вирізати. Зараз секунду. Тут, зараз, момент.
Да, без проблем?
Коротше, ви то можете вирізати. Раз, раз, чути?
Та-та-та, чути, чути.
Ну, типу, я от як зараз вже в тому кручуся рік часу, і, ну, іменно в веб-девелопменті, в тому всьому, то, типу, мушу сказати, що ви конкретно, як людина для мене, як Сергій Журавльов, і, типу, як взагалі, як компанія ваша, ця от ваша ідея, цей підхід, ну, він, ну, крайне удачний. Ви настільки чітко це все прям тютелька в тютельку робите, тому що, типу, я от скільки сам вчуся, скільки на конкурентів дивився, на різні речі, ваш підхід, він настільки для кожного підходящий, оптимальний таке прикольне слово, але воно не виражає повністю. От іменно для кожного підходящий, тому що, будучи даже, ну, просто деревом, і будучи даже якимось чуваком, який вже, ну, розуміє, що таке абстрактні класи, типу, реально знайдеться то, що ти поймеш. Ну, типу, то, що ти навчишся, типу, от структурується це все. І, типу, реально вдячний, що мені пощастило до вас попасти. Серйозно. Тим більше, ну, по інкубатору. <laughs> Типу, що.
А, ти ще й на інкубаторі, та?
Та. Типу, ну, це круто, тому що я навіть коли в березні підписувати договір, я сказав, типу, що, ну, ви реально даєте людям шанс, типу, реально отримати професію нормально. І, типу, це вас, от я не знаю, чому хтось таке казав, ну, типу, і, ну, можете вирізати, але, типу, ну, ви реально дуже круто робите велику реальну справу. І я крайне вдячний, що такі люди, як ви, є. Це прям в натурі.
Дуже тобі дякую. Я ж, чесно сказати, зараз почну смущатись. Тому це <laughs> давай закінчувати нас хвалити. Я сподівався, знаєш, може якусь там ложку дьогтю насиплять, а <clears throat> не бочку мьода. <clears throat> Але то таке.
Є дьогті, типу, серйозно. Якийсь момент, от я би крайне добавив візуалізації. От в лекції я б.
Візуалізація. Я зрозумів, що ти маєш на увазі, тому я і сказав, треба, щоб ти цей студентам провів оцю, щоб вони хоча б собі могли візуалізовувати цю всю штуку.
Ну, насправді, вже трошечки помінявся ж формат навчання в нас на даному етапі, тому, як то кажуть, та, ну і намагаємось постійно, як то кажуть, не просто так же, знаєш, навчати людей, а щось покращувати.
Боюсь запитатися.
Ну, власне кажучи, кожні 3-6 місяців я по-любому програму переписую. Я вже ненавиджу цю справу <laughs> переписування програми, обновлення і так далі. Кожного разу, коли якась нова версія виходить, я починаю лаятись страшними словами, але нічого не поробиш. От зараз помінялась трошечки концепція підході до навчання, підхід до навчання, да, не концепція в підході до навчання, а підхід до навчання. То з'явився в мене час, і, судячи з усього, я буду таки оцю всю штуку візуалізовувати, як ти кажеш. Вже готую не таблички, але це скріншоти, ну, якби це відеозапис зі скріншотами, який показує, звідки що іде, як воно виглядає. Ну, коротше, flow, іншими словами. Якщо ти про це мав на увазі.
То треба дивитись по відео, по результату, по кожному випадку, так ти не скажеш. Ну, візуалізовувати щось — це дуже широке поняття, тому, типу, що все сильно від вас якусь відповідь зараз я, ну, не получу, якби я не хотів. По факту. А от це, і ще би я дуже сильно додав, то що прям мені сильно знадобилось, через що я мушу прослуховувати трильярди співбесід, щоб додали якусь, от прев'юшки, тема, ну, я би, типу, додав такі прев'юшки education, <laughs> щось, типу, в стилі, типу, з відповідями на питання, прям такими, які, ну, около питання.
Які хочуть чути на співбесіді, ти маєш на увазі, так?
Та, що таке HTTP протокол, типу, що таке TCP/IP, там, що таке SSR, що таке, типу, ну, то, що от буквально в мене позавчора було бесіда, типу, що таке ODM-ки, типу, там, що таке Firebase, типу, як це все конектиться, там, релейшени в бази даних. Ну, типу, от такі питання, саме, типу, по ноді, там, або по JavaScript, типу, що чим відрізняється apply від да, типу, і от на такі от питання, там, по 5 хвилин, чисто я би записував прям сеньорську гривню відповідь. Бо я, типу, з Макса прям, <laughs> ну, коли я вже почав ходити на співбесіди, ще Макс вів Nest, то я вже огрузив. <laughs> Я вже огрузив, типу, розкажи мені за ACID, що таке атомарність? І він такий, типу, ля, хто тут запитав? <laughs>
<laughs> Перепрошую, це, напевно, гучно було, але смішно просто. <laughs> Молодець. Ні, ну насправді, якби це гарний варіант. Я, напевно, обов'язково таку штуку реалізую, бо я навіть вже бачу, як цю штуку можна прикольною такою зробити, щоб, знаєш, там одне питання один ментор записував від себе, а може, знаєш, там на одне питання кожен з менторів і, типу, різні погляди. Але, блін, треба назбирати прям ці питання, і це, ну, коротше.
Ну, та питань тьма.
Та, тьма, я просто, як я думаю про це, в мене починає так.
То,
Ладно, я думаю, впораємось.
ще й зараз, от, типу, от чого я боюсь, то я би ту ідею дуже акуратно вводив, чого боюсь, тому що, типу, ну, що таке event loop, а event loop — це взагалі, типу, прям мікротаски, макро, це прям все жирне питання. Ну, типу, що конкретно зараз, і от в мене на співбесідах останніх, типу, двох, то було питання, типу, в стилі, вже не що таке event loop, що таке, типу, ACID, а це вже скорше, типу, було таке щось, типу, в стилі, о, В тебе там є, типу, проект там з датчиками температур, і, типу, ти пишеш для нього API, яку ти базу даних використаєш, типу, чого ти її використаєш, типу, і ти, бо ти вже мусиш дати відповіді в стилі, типу, що Postgres дуже тяжко для бізнесу, Firebase в сумі може і не конектитись. <laughs> Типу, ти вже мусиш, ну, такі питання, ну, відповідати на такі питання. Тому тут над цим треба прям погрузитись, типу, що от як воно це от. Але
Ну, це вже називається питання в контексті проблеми. І, блін, і мені би хотілося б, як то кажуть, щось таке придумати, але я просто фізично не зможу. Це потрібно, умовно кажучи, якусь проблему продумувати і, типу, емулювати, що окей, давайте ми будемо вирішувати це питання так, але ж цих проблем може бути, ну, мільярд мільйонів варіацій.
а от не скажіть, тому що, типу, от в сумі вони повторюються. <laughs> Ну, питання повторюється. Ну, типу, в стилі в тебе звичайно.
Ну, дивись.
Так, кажіть.
Да, кажи, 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 кажи.
Ну, типу, ну, ти що мені два останніх повторились, типу, в тебе є звичайний e-commerce на плюс-мінус 1000 людей, типу, що ти використаєш? От, типу, такі.
Окей, я поняв. Коротше, вони сильно вводних даних не дають, да, прям напряму.
Та. Ну, це чисто, ну, перевірити, що ти, ну, як ти, типу, чи ти підходиш з потреб бізнесу, чи ти підходиш з потреб, о, я знаю, тому використаю то.
От, до речі, ти гарну фразу сказав, чи ти виходиш з потреб бізнесу. Прям дякую тобі, гарну штуку сказав, і я, напевно, її буду імплементовувати. Бо це насправді якби цікава штука.
Ну, в будь-якому випадку, уже, то, що ви вже дали, ваші уроки, ну, то, що вони, от єдине, це вони чуть-чуть задовгі, <laughs> типу, але от уже, типу, там сумасшедша база, там тупо десятки годин лютої бази, яку прям треба дивитись.
Дякую. <clears throat> Так, ну і все. Будемо закінчувати, буду тебе відпускати, да і сам йти додому, як то кажуть. Так, давай на камеру попрощаємося, я ще з тобою поговорю.